Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті. Тема цього тижня – як зимують лісові звірі. Будьте дуже уважні, ми починаємо сьогодні перше наше заняття на цю тему. Малята, будьте дуже уважні. Сьогодні ми з вами подивимось, хто живе в зимовому лісі. І для цього ми з вами завітаємо до справжнього лісу. Хто це, діти? Це вовк, сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку взимку. Вони здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Впізнали цього боягуза? Це заяць. Заяць-біляк. В цей сезон вони одягають білу шубу, щоб бути непомітному на снігу. О, а цей, мабуть, забув передягтися. От так так, йдемо далі. А ось ведмідь, він не бігає по снігу. Зимою він лягає спати. Тож давайте не будемо йому заважати. І швиденько підемо далі з вами, малята. Нехай ведмідь спить. Діти, ой, а хто сховався за цим кущем? Дуже цікаво. Зараз дізнаємося, хто там. Це білка. Вона все літо та осінь носить в свою домівку шишки, гриби та ягоди. Взимку вона їх їсть. А може, щось і під деревом смачненько знайти, як оця. Зимовий ліс. Який же він красивий! А це, дітки, подивіться, хто це? Це тигр. Він дуже сильний та агресивний. Хоча ось цей досить спокійний. Навіть підморгнув таки. Бачите, дітки, це олені побігли. Мабуть, хтось налякав їх. Олень. Подивіться, він вожак того стада.
Ну а сю, дітки, руду та хитру знають усі. Це лисиця. Ой, не пускайте її в курятник до бабусі, бо буде лихо, велике лихо. А це, дітки, хто? Це дикі кабани, вони ще ті розбишаки. Ось і завершилась наша прогулянка зимовим лісом. Вам сподобалась, дітки, подорож до зимового ліса? До нової зустрічі, малята! До побачення!